З днем Ангела Тетяна, дорогенькі іменинниці Тетяни, сьогодні у вас радісне свято, день вашого ангела-хоронителя. І я вас усіх від щирої душі вітаю, як дорослих, так і дівчат, таких щирих, милих, люблячих Тетян. Бажаю вам, дорогі іменинниці, всього найкращого в житті. Це здоров'я, миру на нашій рідній землі, добра, достатку у вашому домі, великої любові у ваших сім'ях на довге, щасливе земне життя, щоб зло вас обминало і добро прибувало, а радість і Божа любов процвітала, як квітка така мила, ніжна навесні, яка пробуджується від землі і глибокого сну, і тягнеться до світла, і до теплого ясного сонечка, і розцвітає таким гарним ароматним цвітом. І я вам бажаю, щоб у ваших серцях з великою любов'ю ця квітка цвіла на своїй рідній милій Україні на довге, мирне, щасливе життя. І ви, іменинниці Тетяни, будьте вірними Богові, як свята мучениця Тетяна, яка любила Бога і молилась, і своє життя присвятила Господу Богу. А свята Тетяна є для нас всіх християн прикладом непохитної віри і любові Ісуса Христа, тому що ніякі страждання її не переконали зректися нашого Спасителя Ісуса Христа. Бо без молитви нічого доброго не може зробити людина, бо діла Божії потребують душ, відданих молитві. Молитви творять чудеса та рятують багато душ і наших дорогих синів на війні. Дорогенькі іменинниці Тетяни, хай Господь Небесний благословить вас і всіх людей на мирне, довге життя на рідній землі, щоб скінчилася ця війна з перемогою на своїй славній Україні. А я вам сердечно від душі бажаю многая літ, щасливо проживати і ніколи такого горя не знати. Христос родився, славім Його на всі віки. Тетяна походила з римської родини, її батьки були християнами. Коли дівчина досягнула повноліття, зріклася багатства і допомагала недужим, доглядала хворих. Тетяну переслідували і змушували її принести в жертву ідолу. А Тетяна почала молитися, і несподівано стався землетрус. Ідол упав і розбився, і розвалилась частина храму, і загинуло багато поган. Тетяну почали катувати, і замість крові з тіла текло молоко, а святу Тетяну оберігали ангели, бо вона ревно молилася, а віра до Бога додавала сил. А увечері її кинули до в'язниці, але дівчина хвалила Господа І небесне сяйво освітило мученицю, і Тетяну, і її батька було страчено. Амінь.